Вбрання з Ізяславщини.
Що на голові у вас?
Що це у вас за прикраси на голові?
Як оце називається?
Як називаються, дівчата?
Намітки. Це намітки.
От розкажіть, як ви робите ці намітки?
Ну, в нас є прекрасна майстриня Леся, яка пошила нам такі гарні костюми. Вона може розказати.
Так це у вас воно якесь місцеве, це з діда прадіда, чи це нове щось придумане?
Так. Ну, стилізовано,
Трошки
Ну, у вас в селі завжди було намітки.
скажімо так.
так.
Так, а де Леся?
Ой.
Ой, оце ваш зірковий час. Лесічка, де ви взяли прообраз цих наміток?
У нас є керівник, яка мені розказала, як їх зробити, і ми разом це все робили.
Боже, ну ви як в футболі, паси передаєте. А де ваш керівник?
Галина вон.
О, де Галина? А ну.
Пньова.
О! От вам не відвертитися тепер. Звідки ідея?
Ну, ідея була така: в нас були попередні в червоних кольорах, а тепер нам захотілося зробити ще осучаснити і от під костюм у нас все.
Дуже гарно. Все. Хай Бог помагає, співайте.
Дякую.
Дякуємо.
І вітаємо ще раз.
Стигне, стигне, вітер віє, повіває, казаночок застигає, вітер віє, повіває, казаночок застигає.
Це кулінарна.